Найсмачніше шоу. Я радий вітати всіх, хто дивиться Перший міський телеканал. Це кухня закладу «Лакс» і незмінний ведучий шеф-кухар, який вигадує ось ці всі смаколики, які ми тут готуємо, Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні до нас в гості завітала чарівна гостя, це тренерка з танців High Heels Карина Филимонова. Карина, привіт.
Привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Як справи?
Все добре, good. Кріпатура трошечки, а так все good, готова їсти, готувати, а потім їсти.
Зараз ми будемо восстановлювати
<laughs>
От.
крепатуру і всі діла, друзі.
Ти вчасно виправила.
Буде рекреація в нас.
Спочатку готувати, потім їсти. Такі правила в цьому шоу. Я завжди просив Богдана зробити навпаки, щоб ми спочатку поїли, а потім він щось далі сам собі готував, а я поїхав. Знаєш, вдома, але не виходить. Як настрій та загалом?
Супер, все добре.
Чудово. Богдане, що ми сьогодні приготуємо з Кариною і перейдемо до шоу.
Друзі, сьогодні у нас буде шашлик в домашніх умовах. Ми сьогодні будемо готувати два види шашлику – свинячий та курячий.
Слухай, ну нарешті буде щось таке, що я обожнюю в цій програмі. От нарешті ми це приготуємо.
Друзі, і для тих, хто на масонаборі, сьогодні з тренером ми покажемо, як правильно потрібно харчуватись <laughs> і як більше їсти.
І більше їсти. Ну що ж, друзі, це найсмачніше шоу, це кухня закладу «Лакс», це Перший міський телеканал, і ми що робимо? Починаємо.
Починаємо.
І так, Богдане, давай почнемо з завдань, і потім, Карина, поговоримо про тебе, поговоримо про що таке взагалі high heels, для того, щоб, можливо, наші глядачі хтось не знає це, і, можливо, підуть займатися після нашого випуску.
Піду точно, точно.
І так, Богдане, перше.
Що ми будемо робити, друзі? Карін, потрібно тобі нарізати куряче філе. От як ти для себе готуєш, наприклад, вдома.
Угу.
Ось ти маринуєш вдома шашлик. Произвольними шматочками якось нарізаєш ось дві філешечки. Я зараз ці краєчки обріжу, а все інше за тобою. А я в цей час...
Карина, чи часто ти вдома маринуєш шашлик?
Ну, м'ясо часто, а саме шашлик <laughs> ніколи.
Ніколи. <laughs> Тому от сьогодні вперше спробую. Богдане, що буду робити я? Давай.
У тебе буде сьогодні маринад цибулі. Ну, це ми вже зробимо давай вже наприкінці.
Трішки пізніше, так?
Так, зараз ми поки з Кариною наріжемо м'ясо, замаринуємо. Ну, а ти будеш робити те, що зазвичай ти полюбляєш більше всього, друзі. А що саме?
Говорити. Карина, що таке high heels? Давай почнемо з цього.
High heels переводу, високі підбори.
Дуже цікаво просто.
Це танці, котрі танцюються на підборах, починаючи десь з 7 сантиметрів, 9,5 є підбори та 11. Та 11 – це, да, шпиляка
Ну, це десь так?
Ну ти знаєш, скільки 11 сантиметрів.
нормальна така. <laughs> Шпиля.
Я ж ходжу кожен день на таких підборах.
Це складно навіть просто не те, що танцювати, а просто навіть встояти рівненько, ще й пройтись гарно. Це задача не з простих.
А ще щось там робити, не танцювати.
А ще щось рухатись.
Ну, це ж не просто танець, ви робите як шоу, наскільки я розумію, так? Ну, це шоу-номер такий.
Ну, саме я викладаю танці, то це не шоу, це просто я ставлю хореографію для дівчаток, там чередую хореографію якусь ніжну, чи там сексуальну, чи якусь таку драйвову, підбираю трек, слухаю, про що пісня, мелодію, вокал, про що текст, там біти і так далі. Потім ставлю хореографію, ми з дівчатками танцюємо. Є ж дівчатка, котрі прийшли просто навчитися танцювати. Є дівчатка, котрі захотіли там щось собі побороти, якісь там стіснення, і вони прийшли для цього. Хтось просто прийшов відірватися, потанцювати. Тобто у кожного свій особистий запит, коли приходять на танці.
Так. А як ти прийшла до цього? Ти спочатку просто прийшла там для себе позайматися і потім вирішила стати тренеркою? Чи ну, як взагалі відбувся цей процес твого тренування?
Я навіть не планувала ставати тренером, я просто пішла на танці, щоб трошки стати пластичною.
Твого тренування?
До речі, друзі, Карина ще тренер тренажерного залу. Як ти дійшла до танців?
З тренажерки в танці.
Просто йшла мимо, знаєш,
Я зайду-ка я сюди.
Йшла, йшла, спотикнула.
вийшла з залу, <laughs> зайшла в танцювальну залу.
Ну, мені просто хотілося щось в собі трішки змінити та стати, да, більш, може, пластичною там.
Спробувати щось нове.
Тому я просто спробувала для себе піти на танці high heels. Я спробувала індивідуальні тренування раз, два, потім карантин, потім майже нічого не працювало. Я довго-довго шукала в нас в Кривому Розі, до кого можна піти. Тобто мені хотілося, щоб ця дівчинка була не як любитель, а вона гарно, професійно танцює, щоб в мене було чому в неї навчитися. І щось я не дуже <laughs> знайшла швидко. Потім, коли вже розпочалась війна, к нам приїхала дівчина, я її не знала. Вона зробила курс по танцям. Мені там скинула відос, я зайшла до неї, я майже в останній момент записалася на цей курс танців High Heels. Записалася, і з того моменту я по сей день, коли вона приїжджає, бо вона з іншого міста, я до неї ходжу і вже я в неї танцюю в шоу-балеті. Тобто я просто пішла для себе потанцювати, покайфувати, більш щоб в мене пластичності додавалося і так далі. І все, я потім кожні вихідні, скільки вона проводила ці курси, кожні вихідні, суботу та неділю я танцювала в неї протягом, ну, майже рік. Вона від'їжджала, були перерви, але протягом року я танцювала, танцювала, вчилася, вчилася, вчилася.
А як ти дійшла до того, що ти хочеш стати саме тренеркою і навчати інших дівчат цьому?
<clears throat> Мені Там колеги з тренажерної зали, там шеф, його жінка казали, типу, в тебе гарно виходить, круто. І оця фраза, може, з цього щось вийде. От може, з цього щось вийде. В мене фраза ця заїлась в голові, я, ну, може, ну, може. Потім наш шеф відкривав новий зал на 97-му кварталі. Там була кімната для фітнесу, і я така, може там зробити танці, а чому б ні? Я вже розуміла, що я дійшла до того рівня, чим я можу поділитися з дівчатами. Якась це була база, але все одно я розуміла, що я можу щось їм дати. І отак рішилась.
<laughs> І скільки ти вже як тренерка?
Викладаю вже більше року. Я розпочала в травні минулого року, кінець травня десь минулого року.
Більше року. А чи є якісь виступи в тебе, де ви виступаєте? Можливо, ви десь їздите по якимось закладам, не знаю, корпоративам, там ще якимось.
Виступаю тільки шоу-балетом Надін, де я в неї вчилася та в неї танцюю. Це шип по суботам, майже кожної суботи ми виступаємо, та корпоративи, дні народження, ми за місто можемо виїжджати там.
Ну, тобто ваше шоу можна замовити, так?
Так, звісно, вже.
Що для себе.
А є якісь батли між вами, знаєш, є ще дівчата, які також займаються?
Все через Надін. Ой, там батли в нас люті, але між собою, коли ми у Надін танцюємо, коли вона приїжджає, дає майстер-клас, ми там танцюємо, там такий джаз даємо, що ой.
<laughs> Такий джаз даємо. Так, давай на секундочку прервемось. Богдане, нарізали, я так розумію, вже м'ясо.
Нарізали ми м'ясо наше, давай ти замаринуєш тепер. Ось у нас є сіль, паприка копчена, так, перець.
Давай.
Оце за своїм смаком. Як би ти це зробила вдома, просто додавай, ми потім змішаємо все і будемо смажити.
А чи довго потрібно, багато чи потрібно часу, щоб навчитися танцювати от саме high heels?
Ну, я не можу так сказати, бо це дуже особисто. В когось може вийти дуже швидко, в когось не швидко. Це може бути дівчинка, в котрої техніка дуже крута, гарна, а може бути дівчинка, в котрої техніка не дуже, але вона дуже емоційно себе подає, і тому на ту техніку не завжди там звертають увагу. Ну, я досі вчуся, я не зупиняюся на цьому, тому що ніколи ти не дійдеш до того піку, до тої ідеальності, котра там може бути. Тобто та людина, особливо там творча, не творча, котра займається тренажерна зала, танці, от, ось як я, вона, ну, я ніколи не буду задоволена собою на 100%, тому що завжди є куди йти далі, вище і так далі.
Ну, мені здається, це...
Нет предела совершенству.
Так.
Ось так.
Так, ну, мені здається, знаєш, що всі люди, які, ну, от більш-менш успішні, от вони саме так і вважають, що що б ти не робив, тобі потрібно, ну, постійно вдосконалювати себе, те, чим ти займаєшся, тому що, ну я не знаю, як можна вважати, що там все, я все зробив, я всього навчився, так.
Все, я там 100%, там всього добився, у мене все добре. Так ніколи не буде.
Слухай, а є у вас дівчатка, наприклад, з зайвою вагою, які танцюють?
Та є дівчатка дуже добре танцюють пластично. Це, я вважаю, що це більше залежить від того, яка ти всередині, тобто розкріпощена чи ні, тому що може дівчинка бути там трошки з пухкенькою, але вона буде так танцювати, що там слюни будуть текти.
Карин, дивись, в мене є друг.
Пухкенький.
Скажімо так, теж не зайвою вагою, скажімо так, пухкенький, щоб його не ображати.
<laughs>
Давай ми глянемо, так? На нас є.
Тобто ми дивимося на мене вже другий випуск.
Так, ми на тебе дивимося вже 60 випусків.
Сочний, смачненький.
Ти солодкий, смачненький, да? Я думаю, що от всередині він дуже пластичний, так?
Та мені теж здається, там такий вогончик всередині, що він може там джага-джага, такий джаз дати.
От скажи, які потрібні підбори, щоб вони витримали ось цю всю, давай будемо назвати це так, харизму, так, яка присутня в цій людині, і за скільки можна його навчити, ну там якимось
Ми це, друзі, ми це перевіримо в кінці нашого шоу, коли ми вже пройдемо цей етап куштування, і ми разом з моїм другом Санечкою Сопельником станцюємо під керівництвом нашого тренера сьогодні.
рухам? Сьогодні буде для вас подарунок, друзі. Це в предноворічному випуску не може бути ніяк по-іншому. Так, що у нас відбувається, Богдане?
Зараз ми, друзі, замаринували наше м'ясо, зробили все з-під ножа. Звичайно, ви це можете робити вдома, та нехай м'ясо постоїть там день або два. Ми це робимо так, як є, обсмажуємо, робимо хрустку золотисту скоринку та будемо відправляти в духовку так само на 15 хвилин на 180 градусів. А в цей час наш улюблений телеведучий буде маринувати нашу цибулю.
Так, а для того, щоб ви не сумували, поки я все підготую до маринаду цибулі, друзі, ми вам нагадаємо, вже колись ми готували такі дитячі шашлички в нашому шоу. І у нас була історія взагалі про те, як з'явилися шашлики, хто їх вигадав готувати саме в такому вигляді, в якому ми звикли їх їсти. Тому давайте нагадаємо вам цю коротеньку історію про цю смачну страву. Точне походження шашлику невідомо. Є кілька теорій, але більшість експертів вважають, що він був винайдений кочовими народами Центральної Азії. Кочові народи були змушені постійно переміщатися, і вони не мали можливості готувати їжу на вогні. Тому вони придумали спосіб готувати м'ясо, не розпалюючи багаття. Вони нанизували м'ясо на палиці і тримали їх над вогнем. Таким чином м'ясо обсмажувало з усіх боків, але не підгорало. Цей спосіб приготування м'яса швидко поширився серед інших народів, які жили в Центральній Азії. Згодом він потрапив і в інші частини світу. Існують і інші теорії про походження шашлику. Одні дослідники вважають, що він був винайдений в стародавньому Єгипті, інші вважають, що він був винайдений в стародавній Греції або Римі. Однак більшість експертів схиляються до думки, що шашлик був винайдений кочовими народами Центральної Азії. Цей спосіб приготування м'яса був простим і ефективним, і він ідеально підходить для кочового способу життя.
Ну що ж, Богдане, я так розумію, наш шашлик вже готовий.
Наш шашлик готовий.
Зараз ми готуємо що? Маринуємо цибулю, так?
Зараз ми, да, тобі потрібно зробити мариновану цибульку. У нас сьогодні червона цибуля, там буде петрушечка. Все це ми заправимо цукром та сіком лайму. Можна використовувати звичайний оцет, але мені подобаються саме цитрусові якісь заправки. Це додає більше смаку та насиченості. О, Санечка бідненький, аж ніж тіря.
Да? А ти замітив, як я навчився різати?
Саня, ти вже скоро будеш гастровечори в соло проводити. Молодець.
Тіктонік крутіть.
Так. Так, тримай посуд, додавай туди цибулю.
Так, Карина, а ну скажи, чи готуєш ти взагалі?
Готую, звісно. Я люблю готувати та не люблю прибирати.
<laughs> А твоя улюблена страва.
Все. Моє резюме.
Давай, твоя улюблена страва.
М'ясо. Я люблю м'ясо, капець.
М'ясо.
Я не сладкоежка, я люблю дуже м'ясо, сири, вино там, просеко. Ось.
А є те, що ти не полюбляєш?
Топ-5 продуктів – це печіночка, чорнослив, пробачте, але сельодку не люблю, сало не люблю та олівки.
О! Колега. Сало не люблю.
Пробачте.
Все, не колега?
Ні, я сало обожнюю.
Це топ-5 продуктів, котрі я не...
Так.
Кажу, Сані, наріж тоненько цибулю, покажи телеглядачам, як ти нарізав тоненько цибулю.
Тоненько. Дивись. Дивись.
А що ти вибрав саме тоненько?
Колеч.
Нормально достань тепер.
Направо.
Дивись.
Зараз, друзі, я вам покажу. Зараз, Саня, замариную.
Дивись.
Тоненько, дуже тоненько.
Все чітко.
Ось ти його і будеш їсти тоді.
Я обожнюю
Все.
Можна на вухо повішати.
цибулю в будь-якому вигляді. Так, що ми додаємо далі?
Цукру за смаком, Саня, небагато.
Цукру.
Ну, пару щепоток. Все, достатньо. Все.
Я за своїм смаком це роблю.
Ну, солодка цибуля, це, звісно, таке собі.
Ми кавун смажили.
Ну, смачно ж було.
Ну.
Ну.
Так, вичавлюємо лайм.
Саня вичовичувалка.
Є, готово, готово.
Все змішувати. Давай, подай нам дві тарілочки. Воно поряд з тобою стоїть.
Так, зараз. Я справлюсь. А яка твоя коронна страва, яку ти готуєш?
Я люблю запікати м'ясо, курочки слайсами, так ось тако нарізати, викласти ананасик і зверху сир. Все, я не можу, я варюся, мені капець подобається.
І зверху сир.
І ще я люблю дуже шашлик з телятини та з курочки.
Слухай, ну круто. Ми сьогодні вгадали, так?
Ну, ми
<laughs>
Майже.
спеціально готувалися.
Так, друзі, ми зараз готуємось до видачі, а поки що на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для того, щоб повторити цей шашлик в себе вдома. Для приготування справжнього шашлику в домашніх умовах вам знадобляться наступні інгредієнти. Філе куряче 300 грамів, ошийок 300 грамів, паприка копчена 15 грамів, сіль за смаком, перець молотий за смаком, олія рослинна 20 грамів, соєвий соус 50 грамів. Смачного! Ну що ж, друзі, і Така танцювальна хвилинка <laughs> в нашому шоу. Ми вже вивчили танець трішечки, так? І зараз ми його покажемо.
Давай тільки так, щоб нас не закрили наше шоу.
Тут нам монтажери підставлять музичку, і ми зробимо все гарно.
Все в пределах розумного.
Давай.
Тренер, погнали.
Готові?
Так.
Давай.
Права рука. І три. Починаємо знизу, так.
Знизу, так?
Три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Раз, два.
І п'ять, шість, волна, сім, вісім.
Замедленная волна.
Молодці. Давай п'ятюню раз, давай п'ятюню два.
Боже, ми ніколи ще не танцювали так в нашому шоу.
Все буває вперше в нашому житті.
Друзі, ми зараз будемо куштувати наші шашлики, будь ласочка.
Так.
Нарешті.
Ох, я не дочекаюся цього моменту. Давай, ти перша, як гостя нашої кухні.
Я ж не стісняюся, я ж нормально.
Взагалі не потрібно соромитись. Після тих танців, які ти побачила від нас, я думаю, взагалі соромитись нема чому.
Так, а ми щоб ми по свининки будемо заїжджати.
Так, а де свининка? Тут свинина?
Так.
Ну, я тут спробую.
З цибулькою. Давай, тільки потрібно зараз, у мене ж вже слюні.
Дуже смачно, це по-перше. По-друге, смачно дуже.
І по-третє?
І по
По-третє, мені подобається гострий соус. Я люблю гостреньке.
з чесничком, скажи.
Я дуже люблю гостреньке. Цибулю теж їм, я, ну, не з такої сім'ї.
Друзі, ми вам показали, як зробити швидко в домашніх умовах самий справжній.
Слухай, нічим не відрізняється, головне, реально від мангалу.
Ні, ну звичайно, димок потрібен для шашлику, але, так.
Але, друзі, тому повторюйте цю страву в себе вдома. Ми з вами будемо прощатись, бо це нереально смачно. Ми всім бажаємо смачного. Нагадуємо, що це була кухня закладу «Лакс», це був перший міський телеканал, це було найсмачніше шоу. Друзі, ще раз смачного і всім па-па. Не смійтесь, бо ми не начнемо ніколи. І сьогодні на нашу кухню завітала тренерка з танців Sky Heels. Як звуть?
Хай, хіл, Карина.
Sky.
Скай, хай.
Ну, ні. І сьогодні до нас завітала в гості приготувати. І сьогодні до нас завітала в гості приготувати щось. І сьогодні.
Сьогодні.
Я вже настроївся. Положи нож. І отойди на 2 метри.
Щас, бля, якраз ми, друзі, розкажемо для тих, хто на масі наборі. Смотри. Карина ще тренер тренажерного залу.
Тренажерного.
Друзі, до речі, Карина ще тренер тренувального залу. Тренувального залу. Друзі, до речі, Карина ще тренер тренажерного залу, блядь.
Давай нормально ще. Подожди.
До речі, друзі, Карина ще тренер тренажерного залу. Це дуже...